А ти знаєш, що таке бути публічною особою, коли тебе впізнають у рідному закладі, навіть у рідному місті?
Що це таке, мені відомо, та на собі спробувати це відчути якось не доводилося.
А от наша сьогоднішня героїня, як ніхто це знає, і відчувала на собі подібне. Знайомтесь, у нас в гостях Ірина Кусайло, учениця 11 класу, а також переможниця багатьох пісенних конкурсів та фестивалів. Вона ведуча шкільних та міських заходів, голова шкільного парламенту 10-ї школи ліцею. Привіт, Іринко! Раді тебе бачити!
Вітаю ведучі, вітаю вас, шановні телеглядачі.
Ірино, скажи, будь ласка, як це бути публічною особою? Про тебе так багато уже сказано. Як вдається знайти час, щоб усе це поєднувати?
Час знаходиться завжди, якщо є бажання. У мене бажання є. Так, звісно, я є ведучою багатьох шкільних та міських заходів. А от щодо публічної особи тут вже трошки складніше, тому що потрібно завжди тримати марку. Я стараюся робити все так, щоб мною пишалися мої батьки, вчителі, наставники та вихователі. Я хочу дати приклад своїм молодшим друзям і одноліткам.
Голова шкільного парламенту звучить гордо. Розкажи нам про свої обов'язки.
Мене було обрано головою шкільного парламенту цього року учнями рідного навчального закладу. Так, наш парламент долучається до всіх громадських акцій. Того року ми проводили акцію «Ми українці». І ми виготовляли маскувальні сітки для воїнів АТО.
Нам стало відомо, що у вас є шкільне телебачення. Розкажи, будь ласка, про це детальніше.
Цього року ми започаткували інформаційний центр. Кожної п'ятниці ми випускаємо новини, які знімаємо протягом цілого тижня. І ми його показуємо у вестибюлі нашого НВК по телевізору.
Нещодавно у нас був голова шкільного парламенту гімназії. Він розказав нам, що незабаром, можливо, в них появляться велопарковки. А у вас таке появиться?
Ну, про велопарковки ми не задумувались, напевно, що ні. Але ми намагаємося зараз зробити краще наше шкільне подвір'я. Ми насаджуємо різні дерева та квіти.
Ще одне запитання, яке хвилює, напевно, не тільки нас, але й наших телеглядачів. Що є у вашому навчальному закладі такого, чого немає в інших?
Наш навчальний заклад 5 років тому став ліцеєм. В нас є розподіл на два профілі – хіміко-біологічний та математичні профілі. По цих профілях навчаються учні-ліцеїсти, які від 8 класу можуть стати повноправними ліцеїстами та вступити у наш ліцей. Також учні нашого навчального закладу виходять з нашої школи з великою базою знань та можуть легко вступати у вищі навчальні заклади.
Ірино, ну розкажи нам, що означає бути ведучою і як стати нею?
Ну, до цього потрібно прагнути, потрібно мати свою мету і йти вперед. Я дуже люблю співати, я дуже люблю бути ведучою. Мені це вдається, і просто треба йти до своєї мети і прагнути цього.
А чи важко побороти хвилювання? І чи не боїшся розказати чи забути слова, які маєш говорити на заході?
Перші концерти мої були переживаючі, я переживала дуже сильно. Але пройшовши пару випробувань, мені це все легко і я не переживаю.
Ірина, як професіонал, як публічна особа не тільки у своєму навчальному закладі, але й в рідному місті. Які ти можеш дати поради для своїх молодших друзів, для початківців?
Я хочу всіх закликати йти до своєї мети, бути наполегливими, знати, що ти хочеш, і мати завжди час. Важливо завжди продумувати свій час, і тоді встигаєш багато чого протягом дня. І бути, так як я сказала, вже наполегливим, і йти до своєї мети.
Цей рік для тебе буде останній. Які твої улюблені предмети? І чи вже обрала професію, якою станеш?
Так, цей рік в шкільному закладі для мене останній. Я дуже люблю математику, так як я навчаюся в математичному класі 11-му ліцей. Я хочу бути вчителем тому, початкових класів плюс музики, але це вже яким я захочу. Дуже люблю співати, тому що хочу ще пов'язати своє майбутнє з музикою і з вчителем.
А зараз ми поставимо тобі дещо несподівані запитання. Прошу швидко відповідати на запитання. Готова? Поїхали!
Лідерами народжуються чи стають?
Стають.
Ти головний повар школи. Що приготуєш сьогодні?
Нові випробування для дітей.
Ти маєш право вибрати колір шкільних класів. Який колір би став?
Зелений.
Дирекція школи закупила веб-камери. Можна будь-де встановити відеонагляд. Де ти його встановиш?
У вестибюлі, у актовому залі та у їдальні.
Ти на один день стаєш директором школи. Що ти зміниш?
Я буду організовувати багато різних концертів, конкурсів та розваг.
Ти маєш право збільшити тривалість усіх перерв або усіх уроків на 5 хвилин. Що ти збільшиш?
Уроки.
Ти маєш право замінити парти та крісла на дивани. Ти за чи проти?
Проти, тому що діти будуть розслаблятися і не будуть слухати свого вчителя.
Чай чи кава?
Чай.
З цукром чи без?
З цукром.
І на завершення у тебе є рівно одна хвилина, в якій ти маєш звернутися до глядачів і розповісти про будь-що, чи подякувати, чи навіть привітати з днем народження дорогу людину. Готова?
Так.
Час пішов.
Я хочу сказати також, що я навчаюся в зразковій вокальній студії «Дует» під керівництвом Лесі Миколаївни Ланик. Я дуже люблю співати. І ще 9 листопада ми відзначали День працівника культури та День української писемності та мови. Я хочу привітати всіх професіоналів з цим святом, тому що це справді творча робота. І щоб вони були наполегливими, мали велике здоров'я, щастя, успіх, мали творчі наснаги та творчих злетів.
А наша передача добігає до кінця. Ми дякуємо, що ти до нас завітала. До зустрічі! А нашим телеглядачам нагадуємо, що це була учениця 11 класу Ірина Кусайло, переможниця багатьох пісенних конкурсів та фестивалів, ведуча шкільних та міських заходів, а також голова шкільного парламенту 10-ї школи ліцею.
Дякую вам, ведучі, дякую вам, телеглядачі. До нових зустрічей!